Сьогодні в нас національні молдавські плацинди з гарбузом та сиром зеленню. Поїхали! Ми беремо стакан теплої води, додаємо до нього сіль, цукор, сухі дріжджі та олію. Ретельно перемішуємо. Потім у декілька підходів додаємо борошно та замішуємо м'яке тісто, якому потрібно буде трішки відпочити. А ми поки що займаємося нашою начинкою для солодких плацинд. Ми чистимо та ріжемо на маленькі, дуже маленькі шматочки наш гарбуз. Він в мене солодкий, але я все одно трішки додала до нього цукру. Ось наше тісто вже підійшло, ми його ділимо на 15 частин та змащуємо усі поверхні обов'язково олією. Скатуємо кульки, які теж ми змащуємо олією. Олії повинно бути багато. А тут я вже показую, як я розтягую тісто. Якщо воно рветься, нічого страшного, все окей, на результат це не впливає. Викладаємо начинку та загортаємо у такий крутелик. Тепер равлик і все випікаємо. Те ж саме я зробила з сиром. І, в принципі, ось така в нас гарна, смачнюща краса виходить.